Просто у меня знакомая, вот у нее муж журналист, работает в Прессе Украине, она сказала, что
Ми у київському храмі свідомості Крішни. Сьогодні неділя. Більшість прихожан можна в цей день побачити саме тут. Це люди абсолютно різного віку. Є молоді, є літні, хтось приходить цілою сім'єю.
Есть преданные, ну, люди, которые привлекаются уже будучи семьей.
Є віддані, які приходять вже з сім'єю, може, хтось із членів родини знайомить рідних з нами, дехто приходить зовсім молодим.
Кто-то из членов семьи привлекается и потом знакомит своих родных. Может быть такое, что приходят сюда совсем молодые, у нас очень много молодых юношей, девушек.
У нас дуже багато юнаків та дівчат, вони приходять сюди зовсім рано, і віддані допомагають їм створити сім'ю.
Вот, они приходят сюда совсем молодые, они обучаются, и преданные помогают им.
Окрім служіння при храмі, київські кришнаїти проводять ще дуже багато соціальних програм. Серед них школа бхакті для дівчат, духовна академія та їжа життя. Остання створена для літніх малозабезпечених людей. Їм привозять вегетаріанську їжу та увагу.
Мы кормим инвалидов, пенсионеров, также многодетные семьи.
Ми годуємо інвалідів, пенсіонерів, також багатодітні сім'ї. І ви, мабуть, здивуєтесь, але те, що ми робимо, наша благодійність, це ми робимо навіть більше для себе.
Удивитесь, но то, что мы делаем, благотворительностью мы занимаемся, мы даже в большей степени занимаемся для нас.
Храм свідомості Крішни – абсолютно відкрита спільнота. До них можна прийти, послухати, поспілкуватися, незалежно від того, чи плануєте ви вступити в їхню релігію чи ні. Олександра Комісарова, Могилянська школа журналістики.